Любі, всім привіт! Сьогодні понеділок в нас. У нас сьогодні 8 вересня. І сьогодні у нас просувальний вишивун. З вами Мар'яна, як завжди, і ви на каналі Вишивальна хата. Минулого тижня була цифра 5. <clears throat> Саме в мене це був... Господи, що це було? За минулий тиждень звіт я здала. Я згадала, це були рибачки. А от за позаминулий тиждень це млин я не здала, і тому в мене я вийшов в штрафниках і буду берегти той штраф до, <laughs> напевно, аж до початку п'ятниці 13-го. Я мала на увазі гру у Галі, Галя Галар Дизайн. З 13 числа розпочинається в неї нова гра, п'ятниця 13. Ось так, кидаю номерочок. Цифра 1. Цифра 1 – це мій бичок, який, до речі, зараз ось тут. Це прям доля, тому що саме зараз включу. В мене зараз бичок вишивається активно. Я на ньому, зараз я вам скажу, скільки я вишила за цей місяць. У мене тут просто відкрито, що я почала ось такого котика, дівчат. О, у мене батарейка сідає. Ось такого котика почала від Dimensions. Ігра 11 іграшок за рік. До 13 числа маю його вишити. І зараз я нічого вишивати не буду. Бичка я дуже добре просунула. Давайте глянемо сюди, як завжди, до речі, на кухні. Давайте по датах 5, 6. Я вишивала 5 і 6, і в мене сумарно вийшло 1252 хрестики. Я не знаю як, але хочеться бичка вишити 3000 хрестиків не до 20 числа, а до 13-го. Щоб уже було з чим здавати звіт, <laughs> як то кажуть, 20-го. Але просто додати. І я думала, що мої рибачки від Dimensions це буде основна... Я забула їх взяти, я вибачаюсь. Там я вишила 600 хрестиків, два півхрестика – це один хрестик. Так що я там просунула нормально. Я можу вам сказати по програмі. До речі, я їх просунула, у мене прогрес уже ось 43,76%. І вишила я... Так. Ну, мало бути 635 хрестиків вишила. Ну, щоб ви розуміли, під два півхреста, я вважаю по марафону, два півхреста як один хрестик. Не один стібочок хрестик, а два стібочка – це хрестик. Так що добряче я його просунула. Ну, і як бачите, бичок теж 37,68%. І це зараз буде мій основний сюжет. У мене з'явилася ідея фікс для фінішу до кінця року маю його завершити. От прям велика ідея фікс. Може, якщо встигну, то і Dimensions. От. Потім в мене будуть на черзі ось цих три картини. Млин, байкер і чобіток від Dimensions. Так що ось так наразі виглядає мій бичок. Мені, як бачите, геть небагато. Ось красунчик. Вибачте, що без підсвітки, сідає батарея, я не встигла зарядитися. Взагалі сьогодні треба зарядити всі гаджети, тому що поцілили по Трипільській ТЕЦ і невідомо, чи надалі як буде зі світлом. Поки світло є, то тут фу, без перебоїв будемо бачити, що буде відбуватися далі. Так, мені залишилося ось ця частина добити. По стратегії вишивки я намагаюся вишивати. Ну, чорне вже було тут. А? Бо пам'ятаєте, мені в грі випало в 300 хрестиків чорне. Я йду від меншого кольору до більшого. Якщо в Хаєт, в саме дракона, я йшла від більшого кількості більшої до меншої, то тут навпаки так зручніше буде. Я буду зашивати оцю частину і буду переп'ялюватися на от сюди. Буду тут все робити. Так що маю ось такий план до 13 числа вишити котика. Я по хрестикам котику вам не скажу, тому що там 6 котиків, із них я одного вишила вже, і ось дитина попросила ще один. Це сидить з трубою дудить. <laughs> Я забула вам його показати в прев'ю. Мені треба встановити принтер, і я тоді всі прев'ю можу роздрукувати буде. Ось, наразі, вибачте за коротке відео, мене сьогодні чекає дуже багато роботи. Ну, добре, пару хвилин розповім. Боже, так хочеться знову зробити бі-біп, бі-біп. <laughs> Ось так в мене організована іграшка. Так як там 6 котів, вони всі плюс-мінус одного кольору, я подумала, що треба їх всі 6 вишити. І всі кольори зібрала сюди. Вчора ми з чоловіком продали дитяче ліжко нашого Тараса. Тарас сказав, що він уже на ньому спати не буде. А ліжко виглядало в вигляді машини поліцейської, Субару поліцейська. Воно приїхало до нас з Ірпеня <laughs> і повернулося майже туди саме в Бучу. Ліжко в чудовому стані, не дивлячись на те, що йому десь років вже 15, ну, випущено воно було в 15-му році. Ми вчора порадували хлопчика, ми зробили доставку прямо до Бучі. Хлопак дуже попросив, щоб це було до 2 годин, ну, ми приїхали десь 2:15.
Коротше, дитина там була безмежно щаслива, а дитинці десь, ну, роки два на вигляд, ну, може, півтора. Ну, такий досить рослий хлопчик, ну, там і тато такий високий, під метр 90. Потім ми поїхали, пообідали. Потім ми згадали, що стіл для старшої доньки стоїть в Києві, розібраний. І ми вирушили на Київ, заодно заправили машину, бо коли ще як не сьогодні, як то кажуть. О, знаєте, так, на легкій руки, на зворотньому боці я заїхала, там по мелочі взяла в АТБ. Ну, дитині на сендвічі, старші в школу. Не дивлячись на те, що в них їх кормлять об 11, але все одно мусимо давати з собою якісь сендвічі, бутерброди. Сьогодні були на сендвічі, до речі, я сьогодні бельгійські вафлі зробила, на залюбки їх взяла. Тому що, якщо, не дай Боже, повітряна, вони йдуть в бомбосховище і що їм їсти? Тому вода і їда має бути завжди в рюкзакові. Ну і на сьогодні в мене план задач. Приблизно на 2 літри молока пережарити млинці. Я буду робити зараз по літру. Перший літр піде на налисники, тому що в мене 3 кілограми домашнього сиру, творог, іншими словами. І мені його треба розподілити на декілька частин. Перша частина – це піде в налисники. Я не буду навіть залишати з запасом. Тобто я зараз замішаю сир на налисники, переб'ю погружним блендером, тому що в мене люблять, щоб це була як сиркова маса, творожна маса. Залишок добавлю ще сиру і зроблю сирники. Сирники і те, що трошки сьогодні посмажу, а те, що я ще заморожу. Щоб вранці, коли я буду прокидатися, прокидаюся я тепер в 6 ранку, для мене це важко. Я була совою, мені треба було спати до 9, до 10 максимум, але лягала я у годину ночі. Зараз в мене графік такий, що я в 6 ранку маю піднятися не пізніше 6:20. Зробити собі каву, дитині чай і щось на сніданок. Або якась каша, як сьогодні у меншого була, це вівсянка, банан і, ну, вівсяна каша, нарізаний бананчик, одна вафелька, і це все полито медом. З'їла дитина, навіть дуже подякувала, показала, що клас, лайкнула мені. Сказала: мама, так треба кожен ранок. <laughs> Я поки що згодна, в мене ще є там нектарин, в мене ще є ці, як їх, персик, тобто ідеї є.
Коротше, ще треба таку, я до чого? До того, що коли в морозилці є вже заготовлені сирники, і просто берете і на 20 хвилин в аерогриль, і дуже смачний сніданок, і плюс вони не жирні, і дитина може з собою до школи взяти. Якщо залишиться десь півкіло, то може зроблю або творожний кекс, або просто запечу запіканку творожну. Мене теж за нею скучили. До речі, мами, ви так само можете запекти декілька запіканок зробити творожних і порційно розрізати, заморозити в морозилці. Потім розігріваєте в мікрохвильовці, і вона так само, як свіженька з духовки, прям взагалі супер. І волога, не суха, і пухкенька. Рецепт стандартний. Єдине, що в мене не люблять, щоб це було комочками. Ну, от я, наприклад, коли запіканкою, от запіканку я люблю, щоб вона була не перебита, щоб вона була комочками, щоб той сир був комочками. А діти люблять, щоб це була от однорідна гладка маса. Тому приходиться і звиватися, і робити все під дітей. І коли ви робите таку гладку однорідну масу, він такий пухкий, дуже, я б сказала, навіть занадто він такий повітряний. Дітям подобається, ну, в принципі, на смак ніяк не впливає. Єдине, що я замість муки домовляю манну крупу. Але сьогодні, напевно, добавлю муку, тому що в мене манна крупа закінчилась, а вчора я про неї просто, просто, знаєте, забулася. Бо я звикла, що в мене манна крупа є завжди, бо вона менше всього розходується. Тому, напевно, сьогодні буду на муці робити. Або просто зроблю з усього сирники, да і все. Ось такий в мене план на день, і так як в мене звільнилося місце в дитячій кімнаті, мені треба з чоловіком зібрати, чоловікові треба зібрати стола комп'ютерного, ну, письмово-комп'ютерний, кутовий, а мені до цього, поки він збере, треба прибрати в кімнаті. Вчора я перебрала Настіни речі, половину просто поулітали. До Тарасових доберуся сьогодні після того, як пожарю млинці, зроблю, накачаю налисники. От. Потім я вже з'їжджу за дитиною в школу сьогодні на годину дня. І в них вже почалась <laughs> доросла школа, вже не по 4 уроки, а по 5 уроків. От. І зроблю сирники, і якщо я ще одну справу зроблю, якщо все встигну зробити, я ще сьогодні повишиваю. Я буду дуже-дуже щаслива. А наразі я вимушена вам сказати па-па і побажати, як традиційно, як завжди, вам гарного початку тижня. Бережіть себе, бережіть рідних. Я вам бажаю побільше хрестиків, ніж в мене на цьому тижні.
Багато позитивних емоцій, попри все, щоб не було. Сприймайте все як пригоду. Легше, так легше. Ну і все. Па-па. <laughs> Гарного вам тижня.